Ви відвідуєте нове місце, і раптом вас охоплює особливе відчуття чогось знайомого, ніби ви були там раніше. Дивно, правда ж? Але це не сюжет науково-фантастичного фільму. Це дежавю, і воно може бути однією із найзагадковіших з усіх примх нашої пам'яті або ж збоєм у матриці. А можливо, це спогади, які одного дня були у нас стерті. Дежавю – це стан, за якого людина відчуває, що вона колись уже була у цій ситуації. Ти вже це бачив, ти був тут раніше, чув цю розмову, все це вже з тобою було. Іноді ти можеш згадати все в дрібних деталях і навіть передбачити, що станеться через секунду, але при цьому ти точно знаєш, що це відбувається з тобою вперше. Після дежавю ми не можемо зрозуміти, що сталося і чому ми відчуваємо, що переживаємо цей момент життя не вперше. Вчені встановили, що 97% людей відчували це. І події в реальному житті людини не можуть бути настільки однаковими, щоб людина, опинившись у якійсь ситуації, змогла точно прожити її ще раз. Це говорить про те, що такий повтор не може бути збігом, а є єдиною реальною ситуацією, що відбувається з людиною. Але тоді постає питання, яким чином людина побувала в цій ситуації раніше і запам'ятала її у всіх дрібницях? Чому це відбувається? Існує низка цікавих експериментів щодо відтворення дежавю в лабораторних умовах. Когнітивний психолог Енн Клірі з Університету Колорадо разом із колегами намагалися створити ефект дежавю через віртуальну реальність за допомогою гри The Sims. Спочатку учасникам показали відео, де герой переміщається заднім двором будинку. Вони дивилися на те, що відбувається очима героя. А потім інше відео з переміщенням в обстановці, яка дуже нагадувала попередню. При цьому їх питали, чи вони знають про місцевість і чи знають, куди піде герой далі. Деякі учасники зазнали дежавю, але не кожен зміг вгадати напрямок руху героя. У результаті вчені припустили, що дежавю – феномен пам'яті. Людина потрапляє у ситуацію, яка схожа на реальний спогад, але не може його відтворити. Так мозок шукає подібність між новим та минулим досвідом, а в людини з'являється почуття чогось знайомого, що вона не може точно визначити. Американські нейробіологи намагалися з'ясувати, як виникає ефект дежавю та що є ключем активації цього стану.
Вони встановили, що за його появу відповідає гіпокамп, певна ділянка мозку. У ній є специфічні білки, які дають можливість миттєво розпізнавати образи. У результаті дослідження вчені навіть визначили, яку структуру мають клітини цієї частини мозку. Виявляється, як тільки ми потрапляємо в нове місце або звертаємо увагу на якусь людину, ще до того, як мозок встигає обробити ці дані, вся ця інформація відразу спливає в гіпокампі. Але звідки вона з'являється? Вчені кажуть, що ці клітини заздалегідь створюють так званий зліпок будь-якого незнайомого місця, обличчя або ситуації. Це щось подібне до проекції, що активується за частки секунди до самої події. Але як так виходить? Отже, мозок людини все знає заздалегідь і програмує одразу моменти дежавю, а потім проектує на нашу свідомість. Також учасникам експериментів створювали унікальні життєві ситуації, а згодом, з використанням гіпнозу, змусили їх забути про ці події. Людина справді забувала про те, що з нею трапилося. Навіть якщо учаснику описували ситуацію, він заперечував, що це відбувалося з ним. Але варто було лише відтворити ці події повторно, як у людей активізовувалися вищезгадані зони мозку та виникав ефект дежавю. Тоді можна зробити висновок, що дежавю, що переживається нами, це не нові відчуття, а забуті і знову активовані старі спогади. Якщо це справді так, то коли це з нами сталося і чому ми забули про ці події? Складається враження, що наш мозок схильний до впливу вселенського гіпнотизера і тепер по шматочках відновлює втрачені події, іноді підкидаючи нам деякі моменти. Фізики також намагаються пояснити це дивовижне явище. Але їхні висновки додають більше запитань. Існує наукова концепція, згідно з якою минуле, сьогодення та майбутнє відбувається одночасно. Наша свідомість може сприймати лише те, що ми називаємо теперішнім. Ґрунтуючись на цій концепції, фізики пояснюють феномен дежавю збоями в часі, які призводять до такого ефекту. Іншими словами, наша свідомість на якийсь момент часу одночасно виявляється в теперішньому та майбутньому, отримуючи два потоки інформації. Багато хто припускає, що це генетична пам'ять. У цьому випадку почуття дежавю пояснюється як спогад про життя предків. Якщо це дійсно так і людина може сприймати і переживати інформацію, отриману її предками, то у нас відкриваються безмежні можливості та доступ до інформації, накопиченої всіма нашими попередниками. Можливо, з часом люди винайдуть технологію, що дозволить отримати доступ до цієї забутої інформації.
Ми зможемо вивчати минуле за спогадами наших предків. Це буде схоже на машину часу, без можливості впливати на події, що відбулися. Є також гіпотеза, заснована на незмінності життєвого шляху людини, її долі. Нібито у нас немає свободи вибору, і всі наші дії наперед визначені. Як би ми не намагалися, що б ми не робили, життя нас штовхає на ту саму дорогу, не даючи змогу зійти в сторону. Було помічено, що найчастіше стан дежавю виникає у людей, які різко намагаються щось змінити у своєму житті, починають ризикувати, приймати миттєві рішення, таким чином опираючись своїй долі. Саме в такі моменти часто виникає ефект дежавю. Відповідно до цієї гіпотези є певний план життя, і моменти дежавю нагадують про нього. Чим більше людина опирається своїй долі, тим частіше відчуває цей стан. Є ще багато різних пояснень цього стану: реінкарнація, помилка пам'яті, психічний розлад. Якщо це психічний розлад, то з цього випливає, що 97% всіх людей хворі. Якщо це помилка пам'яті, то як можна пояснити, що у багатьох випадках людина може передбачити, що має статися? І як мозок може заздалегідь створювати образи та події, які ще не відбулися з точністю до дрібниць? Бувають навіть моменти, коли людина в цей момент встигає усвідомити, що це дежавю вже з нею було одного разу. Тобто саме ця подія вже відбувалася багато разів, але ми не можемо згадати коли. Частина дослідників говорить, що дежавю – це наслідок того, що ми живемо у матриці. Кожна людина – це такий собі штучний інтелект, комп'ютерна програма. Навколишній світ буде реальний тільки в межах комп'ютерної симуляції, в якій знаходиться наша свідомість. Все, що ми бачимо, все, що сприймемо, це лише інформація, що генерується комп'ютером. В одній симуляції таких розумних програм може бути мільйони чи мільярди, вони можуть жити своїм життям, взаємодіяти між собою, і при цьому навіть не здогадуються про те, що вони звичайний бінарний код. Автор цієї програми контролює хід її виконання і може впливати на все. Він може зупинити процес виконання програми, натиснувши на паузу, може зберегти всі змінні, може скинути до початкових даних або скасувати оновлення, завантаживши старе збереження. Виходячи з цього, цілком можливо, що наші далекі нащадки запустили подібну програму з метою вивчити історію Всесвіту і зрозуміти її сутність. Вони зібрали інформацію про кожну частинку свого реального Всесвіту, оцифрували її, розгадали всі таємниці фізики, згенерували алгоритм виконання цієї програми, завантажили все в комп'ютер і натиснули кнопку «Play».
У цій симуляції вони могли спостерігати, як зароджується Всесвіт, як формуються планети та перші живі організми. Вони можуть спостерігати за перебігом історії і в разі потреби коригувати хід виконання програми, спрямовуючи розвиток у потрібному напрямку. Припустимо, у нашій симуляції щось пішло не так. Карибська криза закінчилася ядерною війною, людство було знищено. Такий фінал не потрібен творцеві, і він завантажив старі збереження, трохи змінивши змінні та спрямувавши історію в інше русло. Він міг робити це сотні та тисячі разів, коригуючи хід виконання програми. Якщо припустити, що це справді так, то дежавю – це глюки, помилки, тінь старої стертої інформації, до якої ми, розумні програми, якимось чином отримуємо доступ. Ми знаємо, що це вже було, але не можемо згадати коли. Згадайте експеримент із стиранням пам'яті під гіпнозом, він опосередковано підтверджує цю теорію. Тому можливо, що дежавю – це не нові події, а стерті та знову відновлені старі спогади. Саме з цієї причини ми знаємо, що має відбутися, і мозок відтворює подію за частки секунди до події. Після перезавантаження знову відредагована програма спрямовує нас у новому напрямку, подалі від тих подій, які призвели до краху попередньої симуляції, малюючи новий шлях. Але нас все одно тягне в колишньому напрямку, ми намагаємося йти долі всупереч, і якщо це виходить, то ми потрапляємо в ситуації, в яких вже були до коригування, саме в ці моменти виникає стан дежавю. Саме цією інформацією ми хотіли поділитися сьогодні. Чи цікава вам ця тема і які ваші думки на рахунок цього явища? Чекаємо на ваші думки у коментарях. Оцініть це відео вподобайкою та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.